Воїн піде до кінця, виконає наказ, щоб очі рідних не бачили ночі, такої, як у Кринках.
Коли ми були в Кринках, я там на стіні нашкрябав Khalus Кринки 2023. Я кажу своєму заступнику, кажу, дивись, от я зараз це сфотографую, це буде обкладинка для майбутньої пісні про Кринки. От ми вийшли з Кринок, я написав пісню, записав пісню тут же.
Комусь подарить крила ніч, ніч, в комусь уб'є людину, ніч, ніч, що винесе на хвилях, дай мені сили вижити в пеклі, дай мені сили.
Останнє моє офіційне місце роботи – це виконавчий директор логістичної компанії. Після цього в мене ще була студія деякий час звукозапису в місті Одеса. Ну а потім почалося повномасштабне вторгнення, ну і я вступив до лав ЗСУ.
Ніч, дощ, вітер, біль, страх, бігти.
Як будь-який здоровий чоловік, здоровий ментально в першу чергу, ну, я прийняв рішення, що я повинен йти і захищати свою сім'ю, своїх батьків, свою країну. Я не обирав родитися чоловіком, але якщо я родився чоловіком, то я обираю ним бути. У мене було офіцерське звання, але так вийшло, що я зайняв посаду головного сержанта взводу. От, я займався з особовим складом, передавав їм знання, бо люди приходили геть сирі, зелені, вони не знали ні що таке автомат. Ну, вибачте, задрав їх отак кожен день під спекою, жарою. Але це дало плоди, якби при виїзді на першу ротацію люди вже розуміли, що таке зброя. Так як я був ініціативний, мене призначили на посаду командира третього взводу в цій роті. Ми поїхали на першу ротацію, Миколаївський напрямок, там виконували бойове завдання 2,5 місяці. Пройшли таке бойове хрещення, от, бойове злагодження. І після першої ротації, коли я повернувся, мені присвоїли вже звання офіцерське і призначили мене заступником командира роти з морально-психологічної підготовки. Це була не моя посада, я її там не вибирав, не прагнув бути МПЗшником. І я хотів далі виконувати бойові завдання. Я хотів в першу чергу воювати під началом мого побратима Віталія Осіпчука. Мені імпонував його підхід до ведення війни, але, на жаль, він загинув, і мені довелося якби тягнути далі його справу на своїх плечах, хоча я був абсолютно інородним тілом в підрозділі, і треба було завоювати з самого нуля там якийсь авторитет.
Мертві не плачуть, живі не сміються.
Мертві не знайдуть дорогу додому, і поки промені сонця проб'ються, в окопі затишно, наче як вдома.
Для мене базове є люди. От. Для мене базовим є здорові відносини з людьми, коли є в колективі повага, коли є в колективі справжні чесні відносини, справедливість. Це завжди треба робити своїми ручками, ножками, взяти їх за ручку, провести по тих дорогах, куди ти їх посилаєш, тобто на особистому прикладі показати. Перша наша операція у 2023 році – це козачі лагері. Там мої хлопці приймали участь в штурмовому загоні від батальйону. От. Важка була операція, у нас там було двоє наших загиблих побратима. Після цього була операція на острові Козацькому, за яку мало хто знає, але вона була нічим не легша, де нам доводилось на веслах, на човнах переправлятися на острів, займати позиції і якби вести оборонні бої з переважаючими силами противника. От, у них було більше значно вогневих засобів, їх підтримувала авіація, РСЗВ, ну, артилерія, танк, міномет, АГС. От. З нашого боку набір був трошки скромніший, скажімо так. Була історія, коли мої бійці чотирьох майже цілий день, там порядка 10 годин, вели бій проти приблизно 20 чоловік ворога. А вже в листопаді вже прийшов наш час заходити на Кринки.
Воїн піде до кінця, виконає наказ, щоб очі рідних не бачили ночі, такої, як у Кринках.
Поки ми їхали туди, якийсь такий був стан дивний, страху, не страху. Ти їдеш і ти не розумієш, що тебе чекає. Ми приїхали, перешили радіостанції. Далі була чисто робота. Нам довелось довго йти до човнів, там піщаний такий ґрунт був, дуже важко було йти, ми набрали ж на себе БК багато, там, скільки могли провізії. От. Ми поки дійшли до човнів, я вже був мокрий просто. Дивимось там на тому березі просто каби. От. Нічого, сідаємо в човни, поплили на човнах. Один драйвер був недосвідчений, щось з нього там не виходило. Нам довелося з двох човнів на один посеред Дніпра просто вночі перегрузитися. В темноті, розуміння, куди йти, немає. Це була дуже цікава операція, цікавий досвід. І в цей момент летить каб. Коротше. Ми отак попадали, і він просто упав, ну я не знаю, там скільки метрів від нас, ну, дуже близько, нас закидало болотом. От. А я думаю, а я йшов перший, ми йшли такою, як Ну, як змійкою. От. Я думаю, а, напевно, ті, хто йшов ззаді, напевно, вже когось немає.
Комусь подарить крила ніч, ніч, в комусь уб'є людину ніч, ніч.
Ми вийшли на позиції, дійшли до першої ворожої лінії окопів, яка була з самого початку. Там лягли, йшов дощ. Нам повезло, що був дощ, не літали дрони, якби нас противник не бачив. Ми лягли в окопі, хлопці закурили, я так лежу, дивлюсь в небо. Це такі круті емоції, ти лежиш, ти мокрий, ти грязний, ти живий, ти просто кайфуєш під тим небом. 9 діб ми провели в кринках, ми виходили під обстрілом, але всі вийшли живі. От, ну, я не знаю, це чудо якесь, мабуть. Ми коли приїхали, нас тут зустрічали, я не знаю, там, просто там всі плакали, типу, ну як так, ніхто не вірив. Я прийшов сюди не будувати кар'єру там в армії. Я прийшов сюди закінчити війну, але закінчити війну переможцем. І я розумію, що для того, щоб ми перемогли в цій війні, кожна людина кожного дня повинна давати результат, який наближає нас до перемоги.
Через не можу, через тіло побратимів, через болото добігти до перших окопів, завдання морської піхоти. Дай мені сили вижити в пеклі, дай мені сили.